По святі славні сорок страстотерців Христових, що в місті Севастії заради Христа мужньо постраждали, ви через вогонь та воду пройшовши, і як друзі Христові, у спокій Небесного Царства увійшовши, щиро молитесь до Пресвятої Тройці, за рід християнський, особливо за тих, хто шанує. Святу пам'ять вашу і з вірою та любов'ю у молитвах звертається до вас. Виблагайте у все щедрого Бога, прощення гріхів наших і життя нашого виправлення, щоб у покаянні та нелицемірній любові один до одного перебуваючи, зі сміливостю стали на страшному суді Христовому і вашими молитвами праворуч. Праведного судді стали, О, угодники Божі, будьте нашими захисниками від усіх ворогів, видимих та невидимих, щоб під покровом ваших молитв ми визволялися до кінця життя нашого від усякої біди, зла та небезпеки, і так прославляли велике та гідне поклоніння повновладної Труйці. Отца і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.